Добрий вечір, шановні українці. Я би хотів зараз попередити всіх українців про той сценарій, який скоро готується в нашій країні. А також заявити про той сценарій, який міг би відбутися ще два роки тому, як того вимагало суспільство, але всі цей сценарій проігнорували в своїх особистих власних інтересах. Я зараз про політику. Коли я провів останній прямий ефір, майже трьохгодинний, в коментарях дехто написав мені таку пораду. Олексій, займайтесь, будь ласка, тим, чим у вас добре виходить, тобто волонтерством. І якщо ви не йдете в політику, то не втручайтеся в політику. То я хочу сказати, що не родився ще той, хто буде мені розказувати, чим мені займатися, в що мені втручатися і що мені говорити. І це стосується кожного українця. Тим паче, що я не збираюся мовчати, щоб завтра отримати знову нову політичну партію або нову якусь владу, або взагалі таку ж владу, яка буде знову мене переслідувати. Ні, вибачте, я не буду мовчати. І якщо мені є що сказати, а мені є що сказати, я це обов'язково озвучу. Зразу хочу відповісти на питання, чому ми маємо слухати Оскара, тим паче людину, яка зараз хоче щось заявити на такі високі матерії. Я маю на це повне право, тому що я завжди говорю про ті речі, в яких я розбираюся. Зокрема, маючи досвід тринадцятирічний і журналістики, і з точки зору юриспруденції, що я займався, і правової політики, і вчителів, які в мене були. Ну і враховуючи той факт, що я автор понад трьохсот законопроєктів, запитів, звернень, пропозицій. Я автор закону України про внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу України щодо декриміналізації триста шістдесят четвертої, триста шістдесят п'ятої статей. Це той закон номер двадцять двадцять три, який був внесений в Верховну Раду України і підтриманий більше трьохсот голосами, після чого була звільнена Тимошенко. Тому я маю право говорити речі, в яких я ще раз кажу, розбираюся. І знаючи дещо про це мовчати, я вважаю, сьогодні це державний злочин, який скоїли деякі наші політики. Отже, я би хотів офіційно заявити про державну зраду фракції «Голос», блоку Петра Порошенка і Юлії Тимошенко. Я зараз говорю про так званий демократичний альянс в стінах Верховної Ради України. Коли розпочалася війна повномасштабна, і суспільство вимагало скорочення видатків з державного бюджету України, і, в частності, суспільство одноголосно вимагало розпуску Верховної Ради України. Що нам говорили по єдиним марафонам? Що нам говорили так звані політологи, так звані аналітики?
Одним словом, так звані ті, хто був допущений до єдиного марафону і міг говорити тільки ті речі, які їм були прописані. Одним словом, суспільство не чуло об'єктивної оцінки жодній ситуації в Україні. Нам подавали тільки так новини, так розжовували, роз'ясняли, як потрібно. І ніхто не сказав, послухайте, у нас, відповідно до Конституції України, Закон України про регламент Верховної Ради України, чітко сказано, парламентська президентська республіка. То скажіть нам, будь ласка, чому сьогодні не розпускається Верховна Рада України? Суспільство так задавало питання. Нам відповіли, що президент не має права розпускати Верховну Раду України під час військового стану. Брехня. Адже сьогодні президент погрожує розпуском Верховної Ради України через скандал нардепів з Мальдівами, Таїландами. Дуже прикро, пане президенте, що ви тільки ці скандали помічаєте. А де ж ваші е, помітки щодо корупційних скандалів нардепів? Хабарі через забори, коли літали, коли нардепи їли свої хабарі, коли нардепи гроші вивозили, коли нардепи не заносили в реєстр в, е, свої статки, в декларацію. Коли нардепів ловили і ловлять, навіть останнього ось Анатолія Гунька спіймали, знову ж таки на, вим, е, на хабарях, на погрозах, на перевищенні службових своїх повноважень. Чому ви не визнаєте той факт, що ви понабирали нардепів не професійних, а моральних? Ну то добре. Скажіть мені, будь ласка, шановне товариство, хтось із вас пам'ятає, як завершила свою діяльність Верховна Рада України восьмого скликання, в якій ще була фракція Тимошенко, Радикальна, Порошенка, е- Самопоміч, Народний фронт? Хтось пам'ятає? Ви знаєте, навіть я чомусь думав, що вона завершилась, як і положено, по срокам, і Верховна Рада дев'ятого скликання була обрана відповідно до нових, до нового, до закону про вибори. Але я чомусь прозівав той факт, що дійсно під час інаугураційної промови Володимир Зеленський заявив з пафосом, що він розпускає Верховну Раду восьмого скликання. І всі почали гучно обговорювати, на підставі чого. І тут президент згадав. І причому правильно згадав. На підставі закону України про регламент Верховної Ради України, де чітко сказано вимоги, умови, при яких має існувати Верховна Рада України, при яких має бути достроково розпущена. Зокрема, президент звернувся ще раніше до суду з вимогою визнати Верховну Раду України восьмого скликання такою, що припинила свої повноваження в зв'язку з припиненням коаліції в стінах Верховної Ради України. Зокрема, мова йде про коаліцію, яка була створена двадцять сьомого одинадцятого чотирнадцятого року після Революції Гідності, коли в Верховній Раді України Б П П, Тимошенко, Ляшко, Самопоміч і Народний фронт підписали коаліційну угоду. дев'ятнадцятого нуль другого радикали, БЮТ і Самопоміч вийшли з коаліційної угоди. Тоді вже офіційно мали б спікер Парубій заявити про припинення існування коаліції. Саме на це опирався президент і добився дострокових парламентських виборів, припинення повноважень попередніх. Правда, Ц В К нам говорило про те, що жодне рішення суду не зупинить е, передвиборчого вже процесу. Що теж брехня, тому що до моменту початку виборів, до дня початку голосування, зупинити виборчий процес може Конституційний суд України, адже вище Конституції поки що нічого немає. Тому політики спочатку побігли у Верховний суд України оскаржувати рішення президента, потім Конституційний суд України, і якби Конституційний суд України визнав би порушення Конституції України і прав народних депутатів України, Ц В К б зупинило виборчий процес. Тому вже суспільству подали брехливу інформацію. То я задаю питання, коли Верховна Рада України бралась восьмого скликання, фракція «Слуга народу» заявила офіційно про існування монобільшості. Це, звісно, не коаліційна угода, але монобільшість – це також більшість у Верховній Раді України. І відповідно до закону, внесення змін до закону України про регламент Верховної Ради України, які були зроблені ще президентом Януковичем, в цих змінах було чітко сказано, що коаліцію можуть створити не тільки фракції, але й окремі депутати. Саме опираючись на зміни Януковича, «Слуга народу» заявив, що нам не потрібно об'єднуватися фракціями, ми самі нардепи зробили заяву про існування більшості. До речі, не заяву про існування коаліції. Чому вони цього не робили? Тому що вони знали, якщо раптом е, більшість рано чи пізно зменшиться, ніхто не вимагатиме доказів існування коаліції. Не можна вимагати існування того, чого не було об'явлено про створення.
Але з іншого боку, куди дивилась Тимошенко, Порошенко, фракція «Голос»? Ви ж себе опонуєте демократичними політичними силами. То чому ж ви не вимагали від голови Верховної Ради України офіційного тлумачення, що сьогодні відбувається в Верховній Раді України? Що за контент такий голосує? Не монобільшість. Останнього разу, коли народні депутати України, які заявили про існування монобільшості, проявили кількість голосів, які говорили про монобільшість, коли голосували за державний бюджет України на двадцять перший рік. Саме тоді, у дві тисячі двадцятому році, за держбюджет України, вибачте, за двадцятий рік бюджет України дало двісті сорок один голос народний депутат України. Всі слуги народу, що говорило про існування монобільшості. А вже за двадцять перший рік зі «Слуги народу» дало лише двісті двадцять п'ять голосів. Але закон України про регламент Верховної Ради України чітко вимагає більшість, тобто двісті двадцять шість голосів. І після результатів голосування за цей державний бюджет України і Б П П, і БЮТ, і «Голос» мали б уже зробити офіційну заяву, і до Конституційного суду звернутися сорок нардепів могли б, і до Голови Верховної Ради України розтлумачте нам, будь ласка, що це за шайка-лейка тоді проголосувала за державний бюджет України. Адже якщо нардепи потребували б від влади офіційної заяви, то у монобільшості або в «Слуги народу» було б два виходи. Або вийти до людей і до опозиції з офіційною заявою про створення коаліції з тими депутатами з опозиційної платформи, з Відродження, з тих всіх інших депутатських груп, які раніше були регіоналами. І офіційно заявити про те, що так, ми змушені створити коаліцію з екс-регіоналами, тому що на сьогоднішній день монобільшості не існує. Але це, ви ж розумієте, що це політичний крах і президента, і «Слуги народу». Тому в двадцять другому році за держбюджет проголосували двісті п'ятнадцять «Слуги народу». Знову регіонали допомогли протягнути державний бюджет України, бо ні П П П, ні БЮТ, ні «Голос» не дали жодного, е, фракція «Голос» не дали жодного голосу. У двадцять третьому році двісті одинадцять «Слуги народу» вже проголосували. Тобто ми з вами спостерігаємо, як три роки підряд офіційно не існує ні монобільшості, ні коаліції. Та я задаю питання Порошенку, Тимошенку і Вакарчуку. Чому ви не зробили заяву про те, що в Верховній Раді України не існує ні коаліції, ні більшості? Да тому, що ви не передбачали інтересів України, ви не передбачали економії державного бюджету України, адже за ці роки виділялося на утримання парламенту мільярди гривень. І загальна сума майже десять мільярдів гривень могла бути зекономлена. Я вже мовчу про прийняття дебільних, антиконституційних, антинародних законів, які були зроблені, прийняті за ці роки. А скільки ми могли б уникнути е, е, скандалів з хабарями, корупційних скандалів, мальтійських скандалів. І все через те, що Б П П і БЮТ вирішили промовчати. Навіщо? Да тому що їм так вигідно. Якщо вони зроблять заяву, то так, можливо б тоді президента придавили б і змусили б розпустити Верховну Раду України. Але не факт, що під час військового стану президент би пішов на парламентські вибори. А це означає, що і Порошенко, і Тимошенко просто втратили можливість піаритись на війні з трибуни Верховної Ради України, в першу чергу. От і виходить, що Порошенко і Тимошенко, і всі, кому болить за Україну, їм болить лише за свої голоси. Тому всі ці роки, маючи законне право розпустити Верховну Раду України, так звані демократичні політичні сили використовували трибуну Верховної Ради України для самопіару, вичікуючи падіння рейтингу «Слуги народу», які з кожним прийняттям свого закону все більше і більше злили народ. Бісили нас. І ось тепер, коли влада заявила про укріплення позицій президента, натякаючи на зміни до Конституції України і зміну конституційного ладу з парламентсько-президентської на президентсько-парламентську, я вкотре намагаюсь до вас достукатися. Що нас чекає? Зміни до Конституції можливі двома шляхами. Або проводженням референдуму, що, скажуть, неможливо під час військового стану, або протягненням змін до Конституції через парламент, як це робилося в четвертому році, шляхом конституційної більшості. Чи є у влади конституційна більшість? Ну, якщо говорити про результати голосування за останній державний бюджет України в двісті дев'яносто п'ять голосів, я думаю, нашкрябають, кому треба, докуплять. Але триста голосів назбирається для того, щоб внести зміни до Конституції України. Чому це треба президенту? Тому що наступний парламент Верховної Ради України уже не зможе зустріти монобільшість зелену так, з яким пафосом він це зробив в попередньому скликанні.
Туди зайдуть навіть регіонали в більшості, Б П П, Тимошенко. Я переконаний, що і Притула, і новоспечені якісь політичні зараз проекти Ахметова, Коломойського, ну тільки не народні, звісно. Хоча з військових буде складено також. Одним словом, Зеленському не потрібно новий парламент зі старим законом. Адже по старому закону йому прийдеться або домовлятися про створення своєї коаліції з іншими політичними силами і уступати в якихось кадрових питаннях та інших рішеннях, або, не дай Бог, коаліція буде створена без його політичної сили. Тоді він взагалі не матиме повноважень як президент України, як це було за часів Ющенка, коли коаліцію створили Янукович, Мороз і інші політичні партії. Тим самим Ющенко залишився просто королевою. От і виходить, друзі, що нас чекає ще попереду дуже велика політична гра і війна. А війна тому, що Верховній Раді України так просто не, да, не здадуться ті політики, у яких будуть забирати можливість створити коаліцію свого прем'єр-міністра завести. Адже і Тимошенко вже бачить себе прем'єр-міністром, і Порошенко себе бачить прем'єр-міністром. Ну, я переконаний, що і серед регіоналів знайдеться достойний кандидат в прем'єр-міністри. От і виходить, що нас чекають дуже важкі часи. Знову шашки, вогонь, дим, драки, акції протесту. І в усьому цьому наші з вами інтереси закладені не будуть. Що ж це виходить? Поки хлопці рятують Україну від зовнішнього ворога, ми з вами зараз її можемо втратити завдяки внутрішньому. Через своє мовчання і через те, що нам лінь думати, аналізувати. Нам краще просто масово кивати головою. Вибачте, але коли я володію такою інформацією, шляхом, прийшовши до неї шляхом просто і аналітики, і знання законів, і історії, яку вже проходила Україна з цими питаннями, ну просто гріх сьогодні сидіти, мовчати і головою гривою кивати. Тому ще раз вам кажу, якби дійсно б політичні сили були б зацікавлені разом з народом в розпуску парламенту, економії бюджету, найшвидшої перемоги, то ні Порошенко, ні Тимошенко, ні інші політики не сиділи б сьогодні в Верховній Раді України, не знімали б тіктоки з Верховної Ради України, не піднімали б свої рейтинги з трибун Верховної Ради України, а чітко б знайшли в собі політичну волю і добились би ще два роки тому розпуску Верховної Ради України.
Думайте, будь ласка, аналізуйте. Для чого я це сказав? Для того, що це факт. Якщо в когось є контраргументи на це, я завжди готовий їх вислухати. Потрібно спілкуватись, дискутувати, що-небудь робити, тільки не мовчати. І не слухати єдині марафони, єдиних політологів, бо ніхто вам правду не скаже. Кожен політолог, кожен аналітик, кожен експерт, якого допускають до інформаційного простору України сьогодні через єдині марафони, через телеканали, він вже пропущений через фільтр вимог того чи іншого олігарха. І він має говорити тільки так, як потрібно власнику телеканала або владі. Тому не одні, не інші правду вам не скажуть. За мною такі люди не стоять. І я би хотів хоча б трішки вносити в отруйний інформаційний простір свою правду, свою сироватку правди. Антиотруйну. Дякую вам.